Велике прибирання Херсона. Уже кілька тижнів поспіль у місті тривають роботи з ліквідації наслідків підриву росіянами Каховської ГЕС. Дотепер на деяких вулицях із будинків відкачують воду. А жителі беруться підраховувати просто шалені збитки. Далі репортаж із Херсона кореспондента ТСН Івана Петричака.
На власному подвір'ї пенсіонерка Ганна Акимівна відмиває посуд від багнюки.
Та що вціліло, то он побита куча.
Жінці 72 і ці десяток тарілок, каже, тепер усі її пожитки. З-під багнюки посуд вдалося витягнути відносно цілим, а от усе інше, що назбирала за життя, меблі, техніка і сам будинок знищила вода. Вона стояла тут впродовж кількох тижнів. Затопило будинок аж по саму дахівку. Бачите, вода, яка сюди стрімко прибувала, наносила гіляки, одна з яких зачепилася за ринву. На городі погнила картопля і сохли дерева. Біля ганку іржавіє старенька швейна машинка. Поруч сохне зимова куртка.
Та одне он, друге таке саме.
Чекайте, чекайте, равлик. Равлик сидить. Звичайний равлик. Ганна Акимівна веде нас у дім. На стінах і вікнах пліснява. Всередині ростуть гриби.
У домі нічого не лишилося. Тут от стояла стінка, там був диван, тут сервант стояв, тут трюмо.
Ось тут, де зі стелі тепер на дроті звисає люстра, жінка народилася і виросла. Хату будувала її батьки, і тут минуло усе її життя.
Візор он перевернутий, кресло. Що я вже зроблю? Вже я нічого не зроблю. Вже нічого, що тут уже зробиш? Приїде комісія. Кажуть, більше 200 тисяч не дадуть. 200 тисяч хватить оцей будинок. Його не відремонтуєш за 200 тисяч. А ще треба щось купити, на чому спати.
Поки жінку пустили пожити знайомі, а сюди вона щодня приходить прибирати. Допомагають волонтери, лопатами усе згрібають у відра.
Зюка, муляка, ось стіни повідпадали, штукатурка, глина, все, що хочеш.
Усе це Захар разом з товаришем Олексієм та Володимиром поспішають винести, допоки воно вологе. Маса з болота і речей швидко сохне і стає каменюкою.
Кожне відро приблизно 15-20 кілограмів.
Відра волонтери виносять за хвіртку, складають на купи. Такі гори на цій вулиці біля кожного будинку. Масштаби катастрофи внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС величезні. Що люди виносять на двір, далі справа комунальників. В бронежилетах і касках на спеці працюють і технікою, і руками. Змучені, стомлені і брудні. Ось ці хлопці приїхали до Херсону аж з Вінниці, комунальники у відрядженні.
Є хлопці, які вже третій тиждень тут.
Непотріб вивозять машина за машиною, але поки його не меншає. Роботи ще на тижні вперед. Волонтери досі відкачують воду і ганяють жаб. Сушать стіни, десь затуляють побиті вікна деревиною.
На це постійно шукають і гроші, і руки.
Волонтери на розрив. Там зараз дуже, дуже допомога потрібна саме волонтерів на зачистку помешкань. Саме руки потрібні, молоді хлопці, які зможуть допомагати.
Комунальники і волонтери – люди, на яких в Херсоні нині усе і тримається. Їхню важку працю більшість місцевих розуміють і дякують. Але знаходяться і ті, кому завжди усе не так.
Вот все это показуха. Показуху, то, что вы снимаете, ни один чиновник не приехал, не спросил, не посмотрел, не показал.
Будинок Григорія теж затопило у відчаї. Чоловік нарікає на владу, щоправда, серед тутешніх сусідів, волонтерів і комунальників сильно вирізняється.
Вот, пожалуйста, мои руки. Вот мозолі.
Ми приїхали з Вінниччини сюди.
Вчора де ви були?
Дивіться, на острові ми були. Та теж на острові.
Позавчора.
Нас сьогодні кинули сюди. Ми ось прибрали. Так.
Где херсонская власть?
Я приїхав не до власті, я приїхав людям вам допомогти. І мої люди.
Правильно.
Поки Григорій нарікає, вимагає і свариться, комунальники продовжують вантажити сміття на самоскид. Роботи не припиняються і на подвір'ї Ганни Акимівни. Жінка розуміє, біда на усіх спільна.
Я сама, чоловік помер, син помер. Старша я ще 82 роки, сестри еле ходить. І нікому, якби це не волонтери, спасибо їм, дуже велике спасибо, то не знаю, що б я робила.
З Херсону Іван Петричак, Павло Бориско та Сергій Перфілов. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.